Привіт! Навчаємось разом. Привіт, мене звати Софія. Я допомагаю вивчати нові слова та розповідаю про всілякі цікаві речі. Сьогодні ми поговоримо про те, що ми їмо, а що п'ємо. Буде смачно і дуже пізнавально. Людина не може жити без води та їжі, тому від народження ми їмо їжу та п'ємо напої воду. Розберемось. Їмо їжу — це вкусив, хрум-хрум, добре пожував і ковтнув. А п'ємо — це спокійно ковтати рідину, доки не пройде спрага. П'єш, бо ніби засох. Як пожухла квітка, попив водички, полив квіточку, і квітка ожила. Так само і ми, коли хочемо пити, нашому організму потрібна вода. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Ці прості дії допомагають нам розвивати канал. Дякуємо за вашу підтримку.
Їмо кашу, хрум-хрум-хрум, п'ємо воду, ков-ков-ков, сік і суп, салат і чай, все корисне вибирай, їсти, жувати, пити, ковтати, разом з нами добре все вивчати.
А тепер гра. Давайте разом потренуємось визначати, що їмо, а що п'ємо. Каша їмо. Кава п'ємо, але тільки для дорослих. Чай п'ємо, печиво їмо. Компот п'ємо, запіканка їмо, салат їмо, сік п'ємо, молоко п'ємо, м'ясо їмо, макарони їмо, молочний коктейль п'ємо, суп їмо, яблуко їмо, газований напій п'ємо, але краще пити воду, морозиво їмо, какао п'ємо, пюре їмо, бутерброд їмо, воду п'ємо. Ви були дуже уважні, о, молодці! Тепер ви добре знаєте, що ми їмо, а що п'ємо. Не забудьте підписатись на наш канал і поставити вподобайку, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі! Па-па!